Енергія вітру, що працює. Таке гасло отримала унікальна українська розробка в галузі альтернативної енергетики. Ротор Оніпко – вітрогенератор, що виробляє енергію при швидкості менш ніж один метр за секунду. Звична цифра для традиційних вітряків втричі більша. З Олексієм Оніпком, винахідником ротора, ми зустрілись у передмісті Києва. В селищі Осиковому президент Української академії наук не лише живе, а й проводить досліди на імпровізованому полігоні.
Зразу всі показники.
Ротор Оніпка не має аналогів у світі. Це перша вітряна установка, що дає змогу бути енергонезалежним в помірних широтах, де середня швидкість вітру не перевищує п'яти метрів на секунду. Такий вітрогенератор дозволяє постійно накопичувати енергію.
Так, це мала енергія. Але людина, яка живе в селі, я знаю, що їй дуже мало. Вона накопичується в акумуляторі. Я дуже так потихеньку її використовую.
Окрім цього, ротор має й інші переваги. Одна з них – відсутність шуму. Завдяки цьому установку можна розташовувати безпосередньо біля будинку.
Це монолітна конструкція. В нього нема таких деталей, які можна зігнути. Це така жорстка конструкція. А е, що це означає? Що там немає вібрацій, особливо при малих обертах, і е, акустичних всяких ефектів, які створюють шум.
Здатність ротора працювати на малих швидкостях зумовлена його унікальною формою. Така конфігурація захоплює практично будь-які пориви вітру.
От якщо уявити вітер, от так це, скажімо, йдуть, ну, якісь кульки, так, паралельно. І якщо тут буде виступ більший, отут ударяється, а сюди вже не попадуть вони. Тобто робоча частина буде мала. І треба так, щоб е, з рахуванням потоку вітру, щоб усі попадали.
Не менш цікавою є ідея розробки. В основі винаходу буквально закладена механіка Всесвіту. Таким чином, форма вітряка ідентично повторює зображення галактики чи циклону.
Природа настільки досконала, е, все побудовано в природі, гармонійно, тому треба звертатись до природи.
Ноу-хау київського фізика – універсальний винахід. Окрім прямого призначення, ротор можна використовувати як гвинт для човна. Олексій Оніпко поділився з нами ексклюзивом. Наразі винахідник розробляє спеціальний вітряк для будинків на колесах.
Він так легко в походному положенні транспортному опускається, швиденько підняв, поставив. Такий будинок на колесах У вас є енергія, тепло, обігрівати можна.
Ідеї створення ротора близько п'ятнадцяти років. У дві тисячі восьмому винахід був запатентований, а в дві тисячі тринадцятому у Нюрнберзі українська розробка завоювала «Зелений Оскар». На сьогодні винахідник проводить дослідження фінальної трьохметрової версії вітряка. Така конструкція зможе виробляти до трьохсот кіловат-годин в місяць. Достатньо, аби забезпечити енергію за міський будинок. Розробник планує налагодити виробництво вітряків в різних країнах. Об'ємна конструкція ротора ускладнює перевезення.
Вага його невелика, там сорок кілограм, це повітря перевозити, великий об'єм. Тому краще виготовляти його там, де споживають.
Ротор Оніпка має всі шанси зробити революцію в малій вітроенергетиці. Така установка зможе забезпечити енергію там, де вітру обмаль. Зокрема, це стосується й України, яка переживає енергетичну кризу. Роман Ступак, Володимир Томащук. Зроблено в Україні.